За останні місяці Росія іноді доволі влучно б'є по місцям дислокації військових біля фронту під час наради офіцерів, ось, здається, на початку червня цього року було по полігонам підготовки солдат. І, типу, думають, а як вони дізнаються точно, в який час, в якому місці. Ну, можна казати про кротів, про дуже гарну розвідку, про колаборантів, зрадників тощо. Але я думаю, що, можливо, більш банально. Я робив відео про те, як взламують телеграм канали, ну, телеграм-аккаунти точніше, і як це може впливати на секретність інформації. Ще, до речі, розглядав приклад скандалу в Сігналі, який розгорівся в Білому домі. Ну, коротше, посилання попрошу дружину залишити під цим відео. Так ось, я думаю, що, скоріш за все, такими не дуже складними методами був взламаний додаток Telegram або якогось іншого месенджеру. <clears throat> І в результаті люди мали другий вхід в аккаунт і могли або додати когось в групу, якщо ця людина була адміністратором групи, ну, якийсь чат закритий, або просто переглянути цей чат, переглянути особисту переписку. Тому раджу усім передивитися моє відео. Там є поради, як уникнути цього взламу вашого аккаунту і як його повернути під свій контроль. Ну, коротше, посилання будуть, подивіться, доволі цікаві відео. В мене, я за другою освітою фактично айтішник. У мене освіта називається комп'ютерні технології, професійна освіта. Тому я розумію, про що я кажу. Ну, подивіться, думаю, буде вам цікаво. До зустрічі в наступних відео.